Упевнена, що ви знайомі з цим чоловіком. А якщо ви мимоволі посміхнулися, отже ви і частково знайомі з основами наукових праць цього чоловіка. Так, це Зигмунд Фройд. І сьогодні на каналі Позачас ми поговоримо про психоаналіз Зигмунда Фройда у літературі. Перше і найголовніше, що варто знати про психоаналіз Зигмунда Фройда, це психологія. Лише частково, коли аналізували художні твори, теоретики літератури лише частково взяли певні його думки і влили в контекст аналізу художніх творів. Тим самим вони дещо заглибились і в суть самого письменника, і в суть персонажів. Це допомогло більш уповні розкрити характери, мотиви, вчинки цих головних героїв. І зрозуміло, що дали більш ширше тло і більше ресурсів для того, щоб зрозуміти і розкрити таємниці будь-якого художнього твору. Зрозуміло, що Зигмунд Фройд – це думки, теорії, гіпотези про прояви сексуальності і сексуальних поривань в людині. Це в художніх творах дуже допомагає зрозуміти і керувати тим, як аналізувати і вчинки героїв, їхні мотиви, те, як вони розкриваються, почасти те, що керує ними в критичних і межових ситуаціях. Але, як говорив сам Зигмунд Фройд, інколи символи, такі, до прикладу, як сигара або будь-які інші, це просто є символи. Тому не потрібно до кожного героя, до кожного письменника, до кожних вчинків і подій приписувати ось це саме прагнення сексуальності. Але ми не можемо його відкидати, тому що така природа людини. Давайте дивитися правді у вічі, це розмножуватися. А без сексуальних поривань це неможливо. Свого часу Зигмунда Фройда через це дуже критикували, тому що описувати сексуальні поривання, шукати контексти цих поривань у творах – це було побутовим табу, це було чимось нечуваним, особливо в добу вікторіанську, коли було дуже багато табу щодо жінок, щодо спільного життя подружжя і так далі. Про це замовчувалось. Але ми ж то знаємо, що це було. Якщо про це замовчувалось, про це не говорили відкрито, це не означає, що цього насправді не було і було. Якщо ми візьмемо літературу класичну, ще з 16, 18, 19 століття, то ми дуже чітко побачимо ці сигнали сексуальності, ми побачимо, можливо, навіть десь відкриті сцени. Давайте візьмемо Флобера і пані Боварі.
Жінка заміжня, жінка, яка була навіть в спеціальному пансіоні, як так би мовити, вона вийшла заміж, але нею керували сексуальні помисли. Вона в чоловікові, вона в своєму подружньому житті не знайшла те, щоб задовільнило її на 100%. Вона зраджує не один раз, а декілька разів вона зраджує своєму чоловіку. І це Флобер, це 19, початок 20 століття. Візьмемо ще Гі де Мопассана, його імпресіоністичні новели, там взагалі можна знайти сцени того, як продумувалися певні сексуальні утіхи людей і так далі. То ми можемо говорити про те, що в літературі, навіть якщо ці сцени, сексуальні сцени, сцени поривання були табуйованими як в суспільстві, так і в літературі, не забуваємо про літературну цензуру, то ми не можемо говорити і констатувати те, що цього не було. І дуже, насправді, важливо усвідомлювати те, що ці коди, ці підтексти, ці символи потрібно шукати у творах, літературних творах усіх жанрів, усіх епох, усіх літературних течій, тому що це дозволяє зрозуміти і побачити контекст написання цього літературного твору, і це дуже і дуже допомагає читачеві зрозуміти, що ж і чим насправді керувався головний герой у ухваленні тих чи тих рішень. Зигмунд Фройд, а також і його учні піддавалися дуже жорсткій критиці з боку суспільства, оскільки вони їм закидали, цим психологам, теоретикам психології, те, що вони занадто деморалізують суспільство, тобто пошук усіх цих сексуальних кодів, цього незадоволення людиною життя чи становища в суспільстві, це деморалізує народ окремий, це деморалізує суспільство. Але, як я вже говорила, на чому констатує Зигмунд Фройд, що ми не можемо говорити, що цього в людській природі немає, тому що так ми запрограмовані, ми повинні розмножуватися, а без цих поривань це неможливо. А те, що суспільство хотіло показати себе чимось занадто праведним, особливо в епоху середньовіччя, але якщо покопирсатися в середньовіччя, то там ще доволі такі хороші картини можна віднайти. А про літературу я взагалі мовчу, тому що такого піку сексуальних прагнень, напевно, що доволі важко знайти, якщо це вже з точки зору табуювання, тому що після середньовіччя, Ренесанс, відродження, коли це вже не заборонялося і було, так би мовити, ода і ідеалізація людського тіла як такого в будь-яких вимірах, можемо говорити про те, що це було завжди. І не можемо заперечувати того, що така є людина. Це дуже допомагає в усвідомленні того, що є головним в творі літературному і чому так важливо шукати саме ці поривання. Дуже багато своїх теоретичних ідей, своїх концепцій Зигмунд Фройд аргументував саме літературними творами. Коли він говорив про Едіпів комплекс, він його розписав і він знову ж таки подавав твори літературні, тому що це не лише дещо гедоністичне, те, що рятує від буденності, чи допомагає забутися, або ж приносить лише певну категорію насолоди. Література – це констатація певних подій, певних життєвих потоків і думок. І зрозуміло, що якщо те, що сексуальне і табуйоване було присутнє в суспільстві, воно і є в книгах, воно і є в літературі, і це допомагає зрозуміти не лише твір, не лише кожного окремого письменника, а загалом розвиток суспільства, його динаміку і його прогрес. Ще Зигмунд Фройд акцентував увагу на дитинстві. В психології, звичайно, психотерапії це кожного окремого пацієнта, а в літературі на героя. Якщо ми бачимо, що в літературі розписується дитинство, дуже докладно дитинство героя, то ми не можемо не звернути на це увагу, тому що є такі маленькі сигнали, маленькі дзвіночки того, що потрібно запам'ятати для того, щоб розкрити у повний образ того чи того персонажа. Давайте згадаємо Гренуя із роману Зюськінда «Запахи або історія одного вбивства». Ми дуже детально бачимо його дитинство. Він був недолюблений, він був жорстокий, він виріс в жорстокому суспільстві. І він не знав, що таке любов і що взагалі таке категорія добра і зла. Тому що його хотіли задусити, його мати, по-перше, хотіла вбити. Потім він опинився в десь майстерні по виробу з шкірою, де його також вважали, що не людина, і він довго не протримається. Тобто дитинство, все, що було закладено в його дитинстві, абсолютно на нього вплинуло. І в результаті в нього викривилися категорії добра і зла, і він тим, що влаштував в кінці роману величезну оргію, як символ любові, всесвітньої любові, говорить нам про те, що він все ж прагнув до добра, але те, що в нього були викривлені уявлення, те, що в нього відбулася така собі сублімація понять, ми, очевидно, можемо це визнати. І знову ж таки, бачите, прихована сексуальні потяги і приховані елементи дитинства. І те саме в романі «Пані Боварі», яке я вже згадувала Флобера, коли в дитинстві вона захоплювалася тими французькими дешевими романами, де завжди є кохання, воно віддане, воно романтичне, воно наснажує, воно нереальне і не неземне, воно майже райське і абсолютно максимально ідеалізоване. І коли та Емма Боварі опиняється в реальності, одружується, вона розуміє, що цього немає, того, що написано в книгах. Тому вона сублімує, тобто маскує свою зраду під щось шляхетне, під те, що вона хоче бути коханою, що вона хоче мати романтичні стосунки, що вона хоче ідеалізоване життя. Знову ж таки, коди сексуальності і коди дитинства. І ще в дуже і дуже багатьох романах ми можемо це простежити. Тому, якщо ви читаєте книгу, обов'язково звертайте увагу на сцени дитинства. В дуже мистецьких і дуже майстерних письменниках ці дитинства, ці дуже доволі короткі і лише як яскравий спалах сцени дитинства, вони розкидані по всьому романі. Вони можуть бути нелінійними, вони можуть бути лише як згадка буквально декількох речень, але це вже є код, який має спонукати вас до глибокого розуміння і до глибокого тлумачення цього дитинства, тому що воно не просто так. Дитинство впливає на розвиток нашої особистості і на подальші дії нас, як окремих людей, письменника, а також і на, звичайно, що на образ і характер самого персонажа в творі. До речі, щодо дитинства, щодо розвитку письменника, знаєте нашого вітчизняного письменника Олександра Довженка і його повість «Зачарована Десна», де всі акцентують увагу, особливо в шкільній критиці, що ця автобіографічна повість про дитинство маленького Сашка, про зачарованість тією самою Десною, все прекрасно. Але насправді абсолютно не проаналізований і абсолютно занедбаний з точки зору критики український твір, оскільки там не все так яскраво, як нам розповідають. Там немає прекрасного, точніше, не так розкрито прекрасне дитинство Сашка і всю цю атмосферу зачарованої Десни, як акцентується увага на філософії, на самоідентичності, на гуманізмі, на антивоєнній тематиці і так далі. Загалом у своїх майбутніх відео недалеких я планую розкрити у повній концепцію цієї повісті. І найулюбленіша моя частина з теорії психоаналізу Зигмунда Фройда в літературі – це концепція сновидінь, коли за допомогою снів наше несвідоме виринається в свідоме. Тобто те, що ми глушимо, ті наші поривання, які не мають виходу в світ, те, що ми собі забороняємо, те, що ставить нас в рамки, тобто те, що ми не змогли реалізувати, воно виривається в свідоме через сни. Я це дуже полюбляю, і майже в усіх творах, які я читаю, я максимально звертаю увагу на сновидіння. Це дуже потужний ярлик, це дуже потужний сигнал для майже критично важливого аналізу кожного художнього твору. Тому що, здавалося би, ну спить вона собі десь там в полі, сняться їй якісь зорі, місяць і так далі, але насправді це все має значення. Це те саме незадоволення, яке і саме ті поривання, які наш персонаж, наприклад, головний чи другорядний, не має в реальному житті, але він цього прагне. Давайте згадаємо дуже відомий бестселер, не знаю, чи ви бачили фільм "Кімната", чи, можливо, ви навіть читали роман "Кімната". І ці сни, які сняться маленькому Джеку, коли він опинився вже на свободі, йому сниться те, що світ до нього ворожий, йому сниться те, що його роботи, екрани хочуть з'їсти, те, що він не в своїй тарілці. Зрозуміло, що він ніколи не бачив зовнішнього світу, і коли він в ньому опинився, його несвідоме продукує те, що за допомогою снів, те, що він боїться, а найбільше він боїться зовнішнього світу, де все для нього чуже, де все для нього вороже. Або ж, за приклад, можна взяти героїню роману "Фелікс Австрія" Софії Андрухович Стефу, де в неї дуже багато сцен, насправді, снів, де дуже багато такого, насправді, еротичного підтексту. І взагалі дуже багато її дій, дуже багато її думок, дуже багато дрібничок, до яких вона дуже прижилася, вони свідчать про її, передусім, жіноче сексуальне незатвердження, оскільки вона самовіддано і якби раціонально собі в цьому відмовила. Те, що вона не хотіла мати дітей, те, що вона не хотіла мати чоловіка, те, що вона нічого не хотіла мати, окрім того, аби жити в сім'ї Амелії та її чоловіка. Тобто вона себе в цьому закрила. Але ж її сни говорять абсолютно не про це. Про те, що їй потрібно вивільнити цю жіночу енергію, тоді вона стане якби адекватнішою, <laughs> менш істеричною і менш ідеалізована в своїх твердженнях про світобудування. І коли вона зустрічається з чоловіками, знову ж таки, це підтекст сексуальності, жіночих поривань, він на першому плані, коли вона стикається на ярмарку чи на базарі з тим самим євреєм, який продає рибу. Знову ж таки, вона лише відчуває цю якусь зашарілість, якісь дивні почуття в тілі, вона не розуміє, що це, але ж ми з вами розуміємо, що це сексуальні потяги. І, можливо, якби вона не була законсервована самотужки в цей саркофаг недоторканості, служінню, якомусь сліпому відданості, то і так би трагічно не закінчився цей роман. До речі, в мене є відео про цю книгу, можете ним поцікавитися, мені буде дуже приємно. Загалом, сновидіння дуже акцентують нашу увагу на важливому, і це Найприємніше, напевно, для мене, одна з найприємніших речей аналізу в художніх творах – це закодовані сни, які дуже мені подобається розв'язувати, як той клубок з нитками, тому що коли ти на початку прочитав якийсь сон, а вже аж в кінці роману якась аналогія з цим сном, і ти розумієш, вау, невже це так відбувається, і це так пов'язано, що круто, круто. І щодо точки зору літературного критика, чи з точки зору реципієнта, який читає книгу, це, знаєте, така собі гра з письменником, тому що ти думаєш, це пов'язано з особистістю письменника, тому що ми ніколи не можемо цього відкидати, чи навпаки, письменник акцентує увагу на вадах суспільства, на вадах кожного окремого індивіда. Це така собі гра в піжмурки з тим самим письменником. І коли ти досягаєш ефекту «ага, і розгадав, і переміг», це може бути найкраще. І психоаналіз Зигмунда Фройда дуже в цьому допомагає. Допомагає зрозуміти, що керує героями, що керує кожним окремим героєм, чому ці вчинки повторюються, чому важливо звернути увагу на дитинство і чому важливо звернути увагу на ту саму сублімацію, коли маскується щось погане, щось бажане, але не прийняте в суспільство під шляхетним. Знову ж таки, це зміна категорій добра і зла, чогось соціально потрібного або соціально табуйованого. Дуже актуальне для авангардизму і дуже актуальне для постмодернізму. З цим потрібно гратися і потрібно насолоджуватися вмінням виграти і розгадати таємниці письменників. Це важко, але це дуже, дуже таки насправді можливо. Це приносить насолоду і це дозволяє уповні пропустити через свій розум, пропустити через своє серце і через кожну клітину важливість літератури, важливість, зокрема, художньої літератури. Тому що це, як я вже говорила, це не гедонізм, це не втрата від, це не втеча від реальності, це не побудова якогось власного уявного світу, хоча, звичайно, це можна, це ніхто не заперечує. Це передусім можливість розтлумачити світ. Це багато, величезний потік різних думок, різних письменників, їхніх точок, але їхніх точок бачення цього світобудови, з яких ти можеш сплести справді свою Ейфелеву вежу, яка буде будуватися вже на, власне, твоїх думках, на твоїх ідеалах і принципах. А література різних часів, література різних епох, різних бачень, зокрема і особистості письменника, нам в цьому допомагають. І врешті це допомагає віднайти себе. Як говорив загалом Зигмунд Фройд, що кожній людині, кожному героєві, нехай навіть так буде, якщо ми говоримо про літературу, потрібно усвідомити, що він має в собі ті самі сексуальні потяги, Що інколи це бере верх над розумом, верх над якимись суспільними, соціальними табу та догмами, що на нас, як на вже, в принципі, більш-менш сформованих особистостей, впливає наше дитинство, впливає те, наскільки нас виховували, наскільки ми були прив'язаними до батьків, чи наскільки ми швидко сепарувалися від них. Це усе має значення. І наскільки це швидко буде усвідомлене кожної окремої особистості, настільки легше буде знайти своє місце в цьому світі, зокрема, як і персонажу. І загалом це допомагає нам, читачам, більш глибше, цікавіше, більш майстерніше розкодовувати мотиви і наративи кожного окремого письменника. Я дякую вам за перегляд цього відео, сподіваюся, воно було вам корисним, інформативним та цікавим. Буду вдячна за вподобайку, коментар або ж підписку, тому що це реально допомагає розвиватися моєму каналу. А також буду вдячна, якщо ви в коментарях напишете приклади творів, де ви віднайшли, розкодували той самий психоаналіз Зигмунда Фройда. Буде цікаво почитати, а загалом, напевно, і віднайти для себе такі книги, які були б мені цікаві з погляду тлумачення вчинків, дій персонажів з вектора психоаналізу Зигмунда Фройда. Побачимось!